153-річчя з дня народження Лесі Українки. Свій перший вірш Лариса Петрівна Косач написала у 9 років. "Надія".
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.